Так, так. Е, Священнику Олексій, скажіть, будь ласка, чому всі священники з бородами, а ви завжди побриті?
Слухаю. Бо я люблю бути чистенький. Не люблю я бороди. І вона ще й в мене не росте нормально. Отако волосок сюди, волосок туди, волосок сюди. Що буду ходив, як чучело? Не ношу я бороди і ближчим часом не збираюся носити. А хто носить, то його право. Хтось зараз каже, Ісус Христос носив бороду. Ісус Христос жив свято, а все людство живе в гріху. Не рівняймо себе до Ісуса Христа. Ісус Христос жив праведно, мухи не обідив в житті. А ми? Так що головне бути людиною. Чи з бородою, чи без бороди. Рекомендується е, в багатьох навіть єпархіях нашої Православної церкви України, щоб священик мав борідку. Ну як вона в мене не росте, де я її візьму? Що піду е, в свого тата на плечах волосся візьму, на бороду вчеплю? Ну не росте вона в мене нормально, то я її не, не ношу. Тому я завжди побритий, культурненький, чистенький, подухаюся трошечки. Нормальний священик. Головне бути людиною. Помняти заповіді Божі. Толку з того, що я розказував би вам, любіть людей, візьміть чотири сироти, як я взяв. І зробіть їм житло, зробіть їм майбутнє, щось таке маленьке зробіть. А тоді будемо говорити. Бог не буде мене питав, чи я з бородою був, чи без, без бороди. Спитає, що я доброго зробив. З Богом!